Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сад складається не лише з рослин. Хочу показати, а немає тут. А складається ще з елементів, які, на мою думку, теж є необхідні для того, щоб створити якусь єдину картину прекрасного. Але, бачите, я дуже люблю розпаковувати вже не на камеру, тому що це час забирає ваш і мій. Але ось тут зупинилася, відкрила і зупинилася, тому що зразу в мене, знаєте, людина творча. Якщо ось так зі смаком уже покладено, бачите, гілочки. Зараз понюхаю. Це лаванда, так? І ось так гарно, декоративно, навіть у посилці вже перше враження, знаєте, про людину складається. А тепер до краси. Думала вам, що зараз відкрию, та й буду зразу показувати, але, бачите, ні. <laughs> Не те діло було. Дуже гарно, бачите, спаковано. Там було позначено, що бути обережним, тому що б'ється матеріал, можливо, так пошкодитися на коробці, але, певно, зараз все одно змушена буду вимкнути камеру і відкрити вже без вас. Ой, так же швидше хотіла вімкнути і показати вам ось цю красу, яку я надибала на Фейсбуці. Труханова Вероніка, так запам'ятала, бо так як мою дочку звати Вероніка. Ви погляньте, які чудові у сад декор, який чудовий. Це птахи, ну просто реалістично настільки, ну як живі. І ціни теж, бачите, я вам завжди щось з хорошими цінами. Просто я була років два тому, замовляла такі пташечки, мені потрібно було на мою ту шпаківню. Вони були в два рази менші, і вони коштували тоді 100 гривень. А це, уявіть, така гарна велика ось пташка, коштує вона 120 гривень. Ну, дуже гарно, делікатно зроблено. Погляньте, яка парочка птахів. І до цієї парочки птахів ще ось таке гніздечко з яйцями, з кладочкою їхньою. І мене найбільше підкупив чомусь саме ось цей декор. Я бачила такі величезні кулі. Вони, ну, дуже дорогі, за 1000 і далі. Це теж 120 гривень. Погляньте, яка краса. Ось десь так у саду, в рокарії, десь біля камінців, або якщо, у мене така задумка, якщо от великі у вас є десь ялівці, То можна, наприклад, на таких підвищеннях, на таких дерев'яних паличках, які широких, звісно, просто кладуть ось такий декор. Таке враження, що птахи там прилетіли і сіли самі. До речі, я бачила у Вікторії також є такі, що всередині ось тут у них зроблений отвір, і вони на залізному прутові, сталевому прутові одягаються, так би мовити. Тобто вже підпірка цікаві, теж дуже гнізда цікаві, дуже годівнички з ротангу цікаві. Хто полюбляє ось таку річ, я рекомендую, тому що, ну, я настільки голову була заморочила продавцю, і відео покажіть, і на руці покажіть, <laughs> хоч об'єми він вказав зразу. То вже я себе, знаєте, так якось відчуваю, що я добре поморочила голову, але я задоволена. Тому що в продавця, якщо чесно сказано, щось тут не так, що 8 в діаметрі ця куля. Я коли поміряла 8 сантиметрів, ну це зовсім мало, але ця куля, погляньте, ось біля руки, так, я беру на пів моєї долоні, так, половина десь, мабуть, її. Отже, ще раз погляньте, яке чудо, запаковано все було, бачили самі, естетично і продумано, щоб не побилося. Так люблю ось цей папір, <laughs> не папір, а цей матеріал. Потім, як ото в сватах, знаєте, в серіалі, ото вони нерви заспокоювали. Ось я так задоволена. Теж таке у саду потрібно мати. Небагато, не перебір, але погляньте, які чудові. Я вам вкладу на сторінку посилання, в неї на сторінці є все теж викладено, є її відео і все. Теж продавчиня дуже вихована, <laughs> приємна жіночка. Дякую. До речі, цей декор може також бути використаний не лише в саду. Ось погляньте, навіть як цікаво виглядає у будинку для певних композицій, десь, наприклад, на верандах, на терасах. Ось як цікаво можна оформити. Бетон, тобто він гарно витримує і погодні умови. Бачите, дуже оригінальні. Всім добра!